Юра, що ти робиш?
А? Хожу.
Юра, як я хожу, тобі нельзя ходити, сядь бігом.
А що це мені ходить нельзя, я не можу понять.
Ти що, забув? Ми з тобою вирішили до цієї зими потовстішать.
В смислі потовстіше?
Юр, зараз почнеться це отоплення, відключення, світ, газ. Там непонятно, а раптом холодно.
І що?
І що? А ми з тобою зараз жирочка наберемо. Нам, знаєш, тепло, вообще хорошо, холодно, а воно саме себе гріє, поняв?
Е?
Ні в кого їжі нема, а у нас опс, і є там всередині вже.
Чуєш? А ти впевнена, що нам треба ще більше гладшити, а?
Юра, ти сьогодні піднявся на перший поверх.
Що?
Я ні разу від тебе не чула це. Іра, давай полежимо, відпочимо.
Серйозно? Що, похудел, да?
Юр, ми з тобою вчора в ліфт зайшли, помниш? З нами ще одна людина помістилась. Все, Юра, це анорексія називається. І що там казати, тебе всього тільки три подбородка.
А може, трьох достатньо?
Я бачу, ти взагалі на себе забила. Значить, достатньо, Юра. Ти сам собі можеш шнурки на кросовках вже зав'язувати. Юра, ти вліз в минулорічні джинси. Це недопустимо. Ні, Юрчик, ми маємо стати з тобою ці, поняв? Жирняшки.
Жирняшки?
Да. А як ці грецькі боги.
Це як?
Щоб ми влазили тільки в простирадло.